Друзі, всім привітики! Ви на каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео хочу вам розповісти, що з нашими пепками. Получається, починають вони помаленьку, дивіться, ось наші пепки, вони помаленьку починають приходити вже в охоту. Зараз, получається, їду я в Луцьк, забираю вакцину від парвовірусної інфекції. І, получається, думаю, після Пасхи, а можливо ще перед Паскою їх проколимо. Бо вже всі, абсолютно всі прийшли. От вчора такі заходили, а сьогодні вже прям прийшли в охоту. Ось ця, та, що в нас сама більша, то що ви говорили, краще залиш більшу, а краще взагалі залиш три. Якщо ви замітили, тут вже в нас три свинки залишилось. Ось. Сьогодні, виходить, йде на шкварку цей боєць, кабанчик. Що вже маємо, то маємо. Подзвонив клієнт, сказав, що треба м'ясо. Хоче половину свинки взяти. Правда, воно трошки сальне. Я його сказав, що але сало, кажу, буде невелике. Оскільки в нього спина не така вже і широка. Ось. Так. Бачите, я трошки побілив стінки, але перегнали цього кабанчика, щоб він, ну, він вже сьогодні зараз, я, виходить, їду, а колій буде тут сам. Дивіться, що зробив. Побілив стінки вапном. Дивіться, як круто, вообще, шикардос. І подоливав оці от дирочки. Подоливали ми ці всі дирочки, ну, щоб так само і тут, от. Що ти какулієш, да? От, у нас один такий кабанчик остався. Правда, якщо його я ще довше потримаю, то там сала буде капець. То думаю, типу, що вже маємо, то маємо, заріжемо. Там клієнт нас на половинку свинки казав, що більш четвертинами не буду, але клієнт попросив, я його предупредив, що і сало буде, і м'ясо буде. Він сказав, добре. То виходить, ми його зараз, <clears throat> ну, я думаю, не зараз, бо я їду, кажу, по вакцину, у мене ще деякі справи є в Луцьку. То я думаю, як я вже приїду, його вже не буде, і він вже буде лежати в хаті холонути. А половинку ми одну четвертинку також відправляємо на Луцьк, веземо, а одну четвертинку передню залишаємо собі. Хай буде собі м'яско. Перед Паскою буде саме то. Ось, друзі, по свинкам кажу, починають вже приходити в охоту, починають гуляти. Водичка, що у вас є? Є, водичка є в них, корм є. Сухесенькі, дивіться, акуратненькі, сухенькі.
Получається ось. Залишаємо, напевно, 3 свинки. Поросят докуплювати я не буду, тому що ціна на поросят трошки космічна. Ну, в принципі, друзі, я ще вам сьогодні, я думаю, оператор приїде, то ми ще вам зазнімемо відосик, взагалі все розказуємо, що, чого, для чого <coughs> і чим будемо парувати поросяток цих, бо там трошки є зміни. До речі, дякую вам, що допомагаєте мені, підказуєте, що ліпше, чим ліпше парувати, кого ліпше залишати. Ось, то таким макаром будемо працювати. Думаю, якось так. Так що, друзі, ви були на каналі ВОЛИНЯКА, підписуємося, ставимо лайкос. Сьогодні ще, я думаю, сьогодні зазнімемо, можливо, завтра вийде відео. По чому? Я думаю, там буде таке хороше відео. Все, друзі, всім па-па.